Трошки снігу у Трускавці наприкінці зими випало. Бачите, трошки тане, <laughs> трошки лежить. Так буває щороку. Це фактично вже останній подих зими взимку. <laughs> Ще будуть подихи навесні, але так чи інакше зима підходить до завершення. Залишається лише кілька днів до офіційного завершення зими. Куб, центр, Анастасія, Хмаринки, майстерня шоколаду, Міротель. І пройдемося в напрямку до бювету. Одним з найтрадиційніших наших маршрутів. Міську раду видно. Далі забудова вище. Вулиця Бориславська йде прямо. Направо Дрогобицька повертає. Лисенка наступна. А наліво Героїв УПА. По ній так само можна дійти або доїхати до центру, до бювету. Повернемо тут ближче на Бандери. А, знову ж таки, міська рада. Один корпус, другий корпус. Будинок будувався. Років 10 тому він будувався активно, та <laughs> зараз вже не так активно. Кафе, палац культури, музей, Міротель і трошки-трошки снігу є. В основному сніг тане все-таки. Ми йдемо до бювету. Це наближається, не просто наближається. Я думаю, що це вже й минула 12 година. Подивимося, а що о 12 годині на бюветі. Та 12:04. А на цю леку перейде менше людей йде. Щоб ніхто нам на зустріч не йшов. Хоча ще холодно, хоча ще мороз, хоча ще лежить сніг, відчувається близький прихід весни. І не тільки на календарі, а й так. Сонце вище, пташки співають. Сніг випав, але тане.
Ну що, треба нагадати ціни на воду, правда? Правда. <laughs> Ми декілька разів понагадуємо, щоб я розумів, щоб вже всі почули і запам'ятали. Нафтуся 24 гривні, Марія 24 гривні, Софія 24 гривні, Броніслава 24 гривні. Вся вода, що є на бюветі, вся вода 24 гривні за літр. Не обов'язково купувати аж літр, та можна купити навіть 100 грам собі. Тобто 100 мл. Можна більше купити, я думаю, обмежень нема, хоч 1000 літрів. Хоч тонну води можна купити. Кого цікавить, вода безкоштовно. Юзя в парку безкоштовно. А, і от ми вже фактично в центрі, але щось тут не дуже відчувається активне життя. Це 12:05, та? Це той час, що вже всі мали би йти до бювету, пити воду. Навряд чи такий час у когось процедури, правда. Обід в такий час теж ні, сонний час ні. Не знаю. Та, ми дійшли вже до Вілли Моцарт, до готеля Парк. Як вони були під матінкою Божою і Софія, так мені здається. Ну, якщо я не плутаю. Центральна частина міста. О, Ігор. І знов дуже багато дитячих екскурсій, я розумію, що знов танці є, чи якісь конкурси, але знову ж таки дуже багато є дитячих екскурсій останнім часом у Трускавці. Ну, десь, я розумію, не з України, розмовляють вони не українською мовою. Хоча, можливо, і з України. У нас, знаєте, є в нас території на Україні, де, на жаль, досі розмовляють не українською мовою. То
Львівська майстерня мила. Найкраща натуральна косметика ручної роботи. Казковий світ ароматів і кольорів.
тут снігу було вранці більше, зараз він підтає.
Креми, бальзами,
Ну, але по прогнозу погоди ще має трошки досипати його при нагоді. Тобто зима ще трошки потриває. Не слизько. Там, де сніг розтанув, там не слизько. Там, де його так на купку зсунули, там слизько.
А, це вже бювет відчинений, бювет вже працює. А кілька кроків ви побачите. Бювет. Бювет ви насправді в наших відео бачите щодня. А, в цьому теж нічого дивного нема, бо відвідання бювету — це те, для чого в основному приїжджають у Трускавець. Та є купа інших причин, звичайно, але бювет — це теж важливий елемент оздоровлення. Ну, це хто приїхав оздоровитися. Хто з іншою ціллю, та, звичайно, це можна як в тому анекдоті. Та, о, що тут ще й бювет є, та? <laughs> Ай. Голуби. Продаж картин. Що, давайте зайдемо, пройдемо так через бювет, подивимося, що з відвіданістю бювету в 12 годині дня. А, голуби гарно полетіли. Весна, готель «Весна» освітлюється сонцем. А давайте зайдемо ще. Справді зробимо кілька кроків на самому бюветі. Бачите, бювет працює, це 12 година, я вже казав. Найпопулярніший час. Тільки-тільки бювет відчинив свої двері. Та от ми і на бюветі о 12 годині дня, бачите, навіть можна виглянути, подивитися, що в цей час відбувається на вулиці. На вулиці сніжок. Броніслава, Софія тепла, Софія холодна. Місця для миття посуду, Марія тепла, Марія холодна. А і можемо перейти в зал до Нафтусі. Нафтусі теплої, Нафтусі холодної.
А ще раз переконаємо, що це справді 12 година. А, це от такий час найпопулярніший. Насправді для відвідин бювету. От. Фотозона ще, яка була встановлена до Дня Святого Валентина. Краса. Зал Нафтусі теплий, тут традиційно найбільше людей.